Мене звати Дмитро Проданов. Ми представляємо сьогодні компанію Titan Machinery Ukraine. На нашій експозиції в роботі буде в агрегаті Case Magnum 340 AFS Connect з причіпним універсальним культиватором Bednar Versatill Profi 7,5. Концепція даної машини в тому, що він культиватора, що він універсальний, він може працювати як передпосівний агрегат, так само, як і стерньовий культиватор. В залежності від цього ми можемо комплектувати його додатковими опціями, такі як представлені на даній машині, це краш-бар для роботи вже по попередньо обробленому ґрунту, або замість краш-бара встановити треш-катер для подрібнення рослинних решток. Концепція машини на сьогоднішній день стоять посилені робочі органи Long Life, стрільчаті лапи. Якщо використовуємо його як стерневий, можемо стрільчаті лапи замінювати на долота. Так само вони бувають або прості стандартні металеві, або посилені Long Life. Даний агрегат може працювати як і в вологих умовах, так і сухих. Якщо дуже буде перезволожений ґрунт, ми можемо припідняти задній опорний каток і частково використовувати опорні колеса для обробітку. За колесами є лапа, яка обробить край поля. По заднім каткам можуть бути катки, на даній машині встановлений варінг, може бути подвійний урінг. Задні катки дуже великий вибір, в залежності під кожного клієнта можемо підібрати. Рекомендована потужність трактора для роботи такої машини від 300 кінських сил. Зараз коротко передам слово колезі, він розповість про трактор.
Ще раз так. Мене звати Анатолій, продакт-менеджер компанії Case IH, відповідаю за трактори, і кажуть, зроби коротеньку презентацію, в тебе 30 секунд. Ну, що ж його розказати? Можна довго говорити про цей трактор. Багато має переваг, багато опцій, функцій, які дають додаткові вигоди, додаткові переваги саме для господарств, для клієнтів, для господарів, для власників та для операторів. Так, але маючи мало часу, треба на чомусь зупинитися, на чомусь основному. Тому в тракторі основне це що? Двигун, трансмісія, гідравліка. Ось, ну і, звичайно, там для оператора це комфорт, можливо, хтось на це звертає увагу, хтось, можливо, менше. Отже, двигун, дана модель це Magnum 400, пропонує потужність 423 кінських сили. Тобто це та потужність, на яку можна розраховувати в полі при оранці, при дисковому роботах, при глибокорихленні.
Трансмісія має 21 передачу, тобто більша кількість передач, ніж на попередніх модифікаціях, і крок самих передач він невеликий. Відповідно, що коли ви працюєте в полі, то вони дуже плавно, м'яко переключаються. Але основне, якщо говорити про двигуни, про трансмісію, це система автоматичного узгодження і роботи трансмісії, перемикання передач з обертами двигуна. Це прекрасна система, яка дає можливість працювати в правильних обертах двигуна, це десь 1700 обертів. При цих обертах ви отримуєте і максимальну потужність, надзвичайну економічність. От ми цього року навіть Titan Machinery проводили тестування в полі і, чи відверто кажучи, всі були вражені, наскільки економічно дозволяє працювати ця система. Економія пального з нею може досягати 15-20%. В деяких випадках, я пам'ятаю, ну, все залежить від того, наскільки неправильно до того працювали, і до 30% економія доходила завдяки цій системі. Ось, буквально коротко ще про деякі переваги. Це гідравлічна система тут, два насоси максимальною продуктивністю. Ви можете розраховувати на 5 або 6, залежно від комплектації, клапанах. Максимальна продуктивність до 330 літрів за хвилину. Тобто практично все, що потрібно, все можна потягнути, все можна крутанути. Вал відбору потужності в стандартній комплектації 540 тисяч. Навіска, якщо потрібно, тяговий брус четвертої категорії. От, якщо ви навіть велике вертикальне навантаження, він до 4,5 тонни витримує. В кабіні кабіна велика, комфортна, залежно від комплектації. Ну, всі, здається, є. Це преміум комплектація з підресоркою, з камерами, з обігрівом дзеркал і з електронним їх регулюванням, і з холодильничком всередині. Тому такий приємний, комфортний бонус для легшої роботи в важкий літній час. Тому дуже дякую. Звертайтеся до наших дилерів за цими прекрасними тракторами. Вони вам запропонують і ціну цікаву, і умови фінансування від 0,1% річних. Деталі вже у них. Дякую за увагу. Тепер подивимося, як цей прекрасний агрегат працює.